Наприкінці вересня президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про призначення нового керівника Шосткинської районної державної адміністрації. Ним став сорокасемирічний Андрій Бєляєв, якого двадцять четвертого жовтня офіційно представили головам громад, міській і районній владі та громадськості. Голова Сумської О В А Олег Григоров представив присутнім Андрія Миколайовича, стисло довівши до відома його біографію.
Все своє свідоме життя працює і продовжує працювати в Національній гвардії України, точніше сказати, не працювати, а служити. Займав посади, пройшов шлях від рядового до керівника багатьох підрозділів, має досвід виконання бойових завдань, відзначений державними нагородами. Глибоко переконаний, що людина абсолютно комунікативна, зрозуміла, розуміє ті виклики, які стоять і перед Шосткинським районом, і перед громадою, і в цілому перед нашою державою.
Дякую за довіру, в першу чергу. Шановні присутні, голови громад, вашу довіру треба завоювати. Цим ми будемо займатися. Це буде виражатися тільки в тому, що ми втримаємо країну. І втримаємо, в першу чергу, на даному етапі наш складний район.
Привітали нового голову районної адміністрації народні депутати Ігор Молоток, Михайло Ананченко та голова Сумської обласної ради Олексій Романько.
Ваш послужний список вражає, і ви маєте досвід бойових дій, і впевнений, що неодноразово ви приймали правильні і виважені рішення в кризових ситуаціях. І саме сьогодні Шосткинщина знаходиться в таких кризових ситуаціях. Потрібна допомога багатьом людям. Є купа проблем.
Тут дуже багато роботи і насправді бажаємо вам тільки сил, наснаги, терпіння, мудрості в прийнятті рішень. І ми, як народні депутати, від, в незалежності від політичних фракцій, групи поглядів, точно будемо вам в цьому допомагати. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу.
Хочеться побажати, привітати з призначенням на цю посаду, побажати, щоб ви стали тим шосткинцем, кого люди будуть поважати. Працюємо разом. Дякую президенту за призначення. Вітаю район з керівником.
Також прозвучали слова вдячності для Оксани Тарасюк, на долю якої випало непросте завдання – керувати районом у найбуремніші часи. Олег Григоров, Олексій Романько та Михайло Ананченко зауважили, що Оксана Миколаївна впевнено і професійно виконувала свої обов'язки на посаді. Наразі пані Тарасюк залишається у команді і виконуватиме обов'язки заступника Андрія Бєляєва.